Минулого року в Умані на центральній площі були яскрава новорічна ялинка, каток, палац льодових скульптур, будиночок Санти та льодова гірка. А що уманці думають про новорічні розваги в цьому році? Чи потрібна в цьому році новорічна ялинка місту?
Вона не дуже треба, і краще ці гроші використати на щось потрібніше. А для ЗСУ щось купити, їм відправити, тому що зараз ми раді снігу, а їм там холодно.
Краще, щоб люди посиділи світлом. Ці гроші, які витратять на ялинку, взяли, скупили теплий одяг і передали на фронт.
Треба, тому що у дітей і так немає, скажімо так, <laughs> настрою, особливо у переселенців.
Хто ви такі?
Ми з Маріуполя. Дітям все одно хочеться свята, дитинства, яке в них вкрали, на жаль.
Ялинка, воно не завжди обов'язково йде для дітей. Атмосфера для них саме головне, а не наявність ялинки чи якогось шоу великого.
Поставить небольшую елочку, чтобы детям можно было где-то попраздновать. Дети есть дети.
Я думаю, що краще ці кошти, які мали витратитись на центральну ялинку, да, новорічну, краще їх дати допомогу хлопцям на ЗСУ, тому що і погодні умови такі, що їм треба зараз утеплятися, і на це потрібні великі кошти також. В парку також є ялинки, достатньо просто якусь з них украсити, і цього дітям буде достатньо.
Минулого року з новорічних розваг були каток, будиночок Санти, палац льодових скульптур. А як ви думаєте, які розваги мають бути цього року?
Для дітей це із горки каток, мабуть, щоб діти каталися. Дід Мороз, звісно, теж для дітей. Це самий символ Нового року.
Можливо, каток, але на це також потрібно дуже багато фінансів, які можна розподілити. Наприклад, у нас є волонтерський штаб, якому також потрібна допомога.
Так як було в минулому році, Санта-Клаус, ще якісь маленькі цікаві штучки по всьому центру влаштовані.
Якщо є можливість, у влади це зробити, то думаю, так, чому б ні.
Якби був би мір, то хотіли, щоб воно було. Це класно, що воно построєно, класно. Але факт тому, що зараз це війною.
А ви в цьому році плануєте встановлювати ялинку в себе вдома?
Якщо поїду додому, то, мабуть, так. Да. Можливо, якусь маленьку, але так.
Ні. Ну, напевно, так, але, напевно, без гірлянди.
Таку маленьку, ось таку купимо, так, щоб було куди подарунок покласти.
Вдома, так. Да.
Ми встановлюємо декоративну, невелику.
Ну, маленька зірушка.
Давно не ставлю, потому что у меня дети выросли, а мне, это дело даже не в этом. Я переселенец, поэтому мне тащить тут то место, где я живу, я не потащу его.
На даний час немає такого настрою там новорічного, якось все. Всі чекають перемоги.
А як ви думаєте, чи потрібна новорічна ялинка місту цього року? Пишіть в коментарях.